Шукаєте ексклюзивну авторамку для себе або на подарунок? Обирайте дерев'яну рамку для номерних знаків з різьбленням молитви для себе або своїх рідних. Авто буде мати надійний оберіг та одночасно стильно виглядати. Ручна робота. В основу взято дерево бука. Основа рамки виконана в срібному кольорі. Поверхність вкрита зносостійким лаком італійської якості. Рамка даної моделі – це унікальний продукт, який не має аналогів на ринку. Обирайте дерев'яну рамку для номерних знаків моделі «Чисте срібло». Оздоблення в срібному кольорі буде пасувати для будь-якого авто в схожому відтінку. Підтримай свій імідж, замовляй рамку в дизайні «Чисте срібло». На сайті ви можете переглянути більше моделей та обрати в кольорі, який вам більше підійде для авто. Дерев'яна рамка «Чисте срібло» упакована в червоний оксамитовий футляр з печаткою та має паспорт із розшифровкою. Переходьте на сайт BOGACHTOP за посиланням під відео, щоб розглянути каталог рамок та замовити для себе або своїх рідних.